Так. Всім доброго дня. Сьогодні в мене ось на розбірку попав ось такий Panasonic CQR X115, ой, 105V. В нього причини, він, коротше, все нормально працював, і тут в один прекрасний момент він просто перестав працювати. Носив його в майстерню, він стояв в джипі. Спочатку стояв в бусі, потім стояв в джипі. Він грав і просто перестав грати. І зараз я попробую його розібрати. Ось тут такий є вивід. Гніздо від нього загубилося. І нема як цей. А нове гніздо коштує, я дивився по цінах, так як півтора цього магнітофона. Ну, магнітофон гривень 300, а саме оце гніздо гривень десь 600. Ну, 550. І тому для чого брати гніздо, щоб продати потім магнітофон за 600 гривень? Можливо. Але в такому стані його навіть ніхто і за 500, за 400 не купить. І так. Починається розбірка. Для початку я відкручу ось цей. Ось тут. Ладно, тут потрібна грубша отвертка. Так. Так як я його давав у ремонт, мені сказали, що він цей. Ага. Значить, тут нема двох шурупчиків. Ну, певно, в майстерні забрали. І так відкривається як DVD-ROM. DVD-ROM, CD-ROM. Спочатку знімається лице, а вже потім все остальне. Так. От, тут ще навіть диск є. Ну, диск можна. Можна? Ні, не можна. А якщо зробити ось так? Ні, все рівно не можна. Ну, це вже <clears throat> по ходу діла розбереться. Так. Дивимося, що тут є. Значить, ну, можливо, можна Можливо, можна. Оп. Ага, для того, щоб зняти цю верхню, мені потрібно відкрутити ось. От. О. Один відкрутив. <clears throat> Пішло. Ну, як я попушу, напевно, що ці всі, то й той буде легше відкрутити. Оп, оп. Оп. Отвертка втекла. Це колись, до речі, дуже класна отверточка. Це колись продавалися пістолети пластмасові іграшкові на пульках. І там йшла от така от отверточка <clears throat> до кожного з пістолетів. Шкода, що вже немає таких пістолетів. <clears throat> Ну що? Якби були, я би собі перекупив. Все-таки те, що було колись. Так, ясно. Тут грані вже з'їджені. Можливо, отверточка допомогла. Можливо. Так. Оп. Трішки підігнув. О. І зараз подивимось, що тут є. Ага. О, ось такий великий радіатор. Він іде алюмінієвий. Тут ще на ньому є термопаста. І є ось таких два. Ну, я не знаю, як вони називаються. <clears throat> Так. Ну, як відкручувати, то відкручувати вже всі.
Магнітофон робочий. Все це просто він не включається, не хоче грати. А так все прекрасно, все чудово. Він працює. Але те, що не хоче. Оп. Так, щось там. Щось там його не пускає. А, ні. От. Так. Зразу сюди. Ну, тут нічого такого аж цікавого немає. От. От такий дросель. Ну, у мене з пральну машинку було таке ж саме. Мотор обліпило брудом. І мотор перестав працювати. Ну, не крутив барабан, не мав тої тяги. Так. Далі. Тут. Тут. Ну тут це один великий, получається, CD-ROM. От. Тут є лазерний. Тут є лазер. Лазерний зчитувач. І шкода, що нема ніде ніякої тут пімпочки. Для того, щоб витягнути цей диск. А диск от, можна побачити, якийсь кольоровий. Я так собі подивився, подумав, ну, можна просто це все відчистити, продути пензликом, ну і, можливо, комусь продати. От. Так як радіодеталі, в мене слабість на радіодеталі появилася. Так, я маю старий телевізор.
Ще СССРівський. СССР. То, а тут що? Тут поміняти термопасту. От, я людині відправив радіатори разом з цими, то він міг порахувати їх окремо. Там скільки один болтик відкрутити, той радіатор відокремити. А він мені порахував алюміній менше, ніж цей. Бо йому було впадло раз, два, три крутнути болтик. І, значить, я це все спаковую назад. Тут такий радіатор масивний. Можливо, знайду подешевший до нього з'єднання. Отак. Ось так от вставлявся тут. Я думав розбирати, але, на жаль, от, все. Плата почищена, там потрібно довший пензлик. Ну, довший пензлик. Довший так довший. Ну, якої пилюки. От. Плата на вигляд як новенька. От. Значить, ось цю стару термопасту я зберу. У мене є термопаста комп'ютерна. І поставлю на термопасту і буду його збирати. Так як жалко цю плату розбомблювати, лише поза отої от штучки.
І поза оцих от 5 штучок. Так як я збираю всі радіодеталі, крім отаких бочечок. І отого всього дрібного, що тут напаяно. Отакі збираю. Але поза раз і там два я плату не буду нищити. Тому що, можливо, я її ще продам. І вона мені... Можливо, я її продам і без цього перехідника. От. Так. У мене є ось така паста теплоізоляційна кремней органіч. Коротше, там довго читати. Так як пише паста, що там, теплопроводна. Так як пише по-російськи, я по-російськи не дуже вмію читати. Ну, станом у нас в Україні багато хто з моїх друзів перестали вживати руськомовні слова. Ось так. Тут чуть-чуть і тут чуть-чуть. Ця паста дуже хороша. Я її купив десь років 6 назад. Вона мені вже не один <clears throat> системний перемастила. І тепер я буду її розгладжувати. От. У нас заміна термопасти в комп'ютерних магазинах коштує від 300 гривень. Заміна термопасти. А перевстановити Windows 550 плюс заміна пасти, то це виходить 550 і 350, 900 гривень. А один тюбик тої пасти коштує 80 гривень. Одного тюбика стає на пару раз. Так.
Так. Теплоізоляційна. Ага. От є стара термопаста, можна її забирати, можна її залишати. Ну, я її залишаю. Так як от. Так як. Ага. Тут десь той один з'їджений. Ага, цей з'їджений геть. Цей. Ось так. Так. Правда, всіх шурупів не стане. Цей один, напевно, що звідсика. І цей, певно, що от звідсика. Тут. От. <clears throat> Роблю, ремонтую там техніку. Ну, там, звичайно, що підпаяв. І мене питають, запитують таке питання. От ти її поремонтував, а запасні деталі в тебе лишилися? Ну, я у відповідь: залишились. На мене так довго дивляться і кажуть мені: а чому в тебе залишились запасні деталі після ремонту, як в тебе не мало залишитися взагалі ніяких деталей, ти ще мав свої докладати? Я кажу, ну, а що я ще буду за майстер, якщо в мене не вийде з полагодженої техніки хоч двох-трьох шурупчиків лишніх. І так воно так і є. Так. Так, це все я полагодив. Точніше, не полагодив термопасту я поміняв лише. Ось так от від порохів протер.
От. Все. Все протерто, все почищене. Все, тепер можна складувати. Перше потрібно попасти. А я вроді би і не попав. Вроді би. Так. Це я зашвидко закрутив. От так от. Так. Дехто мені буде залишати коментарі писати і буде писати, що не зробив, а почистив. Так, вірно, не зробив, а почистив. Так. Ну, правда, до мене якісь майстра були. <clears throat> Скручую все так, як воно було.
Так. І все. Тепер ще лише залишилось заглушку поставити. Оп. Заглушка щось не йде. Ой. О, заглушка пішла. Так. Щось тут теж заглушками не хоче добре залазити. Зараз я подивлюся, чому. Так, все стоїть, все вірно. Можливо, потрібно ось. Ага, то потрібно ось так. Оп. О. Все. Ось так. Розбірка, чистка, змащування. Ну, правда, фарбу я не відчищу. От. Ось така получилася розбірка, чистка. Я думав, що я його розберу, а я його не розберу, бо мені його шкода. От такий магнітофон Panasonic. Але в мене був такий же самий, тільки писало Піонер. Ладно. Кому відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі!